Слава Україні! Всіх вітаю на каналі. Так, працюю над сівалкою, правда, часу особливо немає, але так, що можу, те почуть вечорами роблю. Уже картопля ця, коротше, почалася копати потрібно. На роботу ходиш і все тільки по вечорах залишається. Так, перше, що висівний механізм буде в сівалці все-таки такий ось. Не знаю, це з, які, з якоїсь сівалки, це мені його подарував е, Дмитрій Богач. Такий є канал, він із Вінницької області. Е, дуже таки хороша людина. Він, я замітив, робить сівалку, я підглядую все. І тут він, я мав з поліпропіленової труби ж ось ось цієї робити. Ось із шістдесят третьої такої. І тут він купляє собі новий, коротше, механізм висівний на сівалку з СЗшки. Я бігом коментарі пишу, чи не продаєте старий. Він зразу ж відписується. Вам як на сівалку, я вам його, типу, безкоштовно відправлю. Це капець, це просто везіння. Дуже вдячний його дружині, вони відписались, віддзвонилися через електронну почту. Все люди відповіли і відправили через день. І приїхав він до мене також за день. Получається, через два дні після його відео їхнього вже був у мене цей висівний механізм. Ось так. Він йшов у нього на дванадцять, получається, лійок, але так як я вже почав робити на десять, вже в мене зварена рама була, все. Не хотілося все діло переробляти. А це взагалі висівний механізм, він говорив, іде в нього на... Е, був на дев'ять, і він, виходить, додав сюди три штуки, три сам, самих оцих висівних. Ну, тут такий, скажімо так, збор дружина, ну, все, всі деталі, все він повністю комплектний. Це я його розбираю за того, що Дмитрій, виходить, Діма сіяв цього селітру весною, і він, виходить, видно, десь ну, погано його почистив, ну, то таке діло. Він просто заклинив весь. Ось я тут його розбираю. Він, бачите, поржавів, заклинив. Селітра свою роботу робить, вона його просто з'їдать почала. Ось не одна оця, вона просто не провертається. Ні вліво, ні вправо. То я їх ось отак беру. Зараз, де це цей вже в мене тут розібраний був.
Получається, розбив усі вали, два штуки вибив. От. Витягую з катушки, і тут така шплінтовочна ця штука, пластиковий мається, і ось оці пластинки. Воно ось тут стоїть, ось, і воно просто все там заржавило. Я його розбираю, хочу цю всю іржу почистити, змазати. Я нею селітру, думаю, не буду. У мене городів не дуже багато сіяти. Чисто під зерно все перемажу, потім підкраситься, буде бомба. Так вирішив ось оцих два заглушити і на десять роблю. Так як вони тут вузько дуже стояли, отут саме більш, то так якось все просчитував, просчитував, бо він мені з цією пластиною з дном із бункера відправив. Ну, там все зроблено, виставлено, шплінти посверлені, то вирішено було так зробити. Є й механізм регулювачний ось цей. От, і будемо сіяти пшеничку. Також прислав мені підписник. Це люди, як то кажуть, з великої літери Ваня Кійко, дуже йому дякую, він знається в своїй справі. Також зараз покажу, яку вислав пшеничку. Я <laughs> взагалі з ним, з ним за одну домовлявся. Говорю, там якусь мені під мій пісок підбери, що ти там можеш, я куплю все. Людина вислала також, ні копійки грошей не взяла, каже, сій, вродить, потім розрахуємося. Ідемте покажу зараз в другий гараж, яка пшеничка. Ось таких два сорти пшениці він мені прислав, протравлених, провіяних. Пшеничка просто золото. Ось пшениця сорт Еміл. Ось о, назва Ваніного каналу. Ось, дивіться, яка красота. Гарненька провіяна. Протравлена, не знаю, чим протравлена. Ваня каже, я все зроблю, все буде супер. Так, і ось Богемія. Це, я так розумію, пшеничка, коли, коли купував, чи що, дата якась стоїть. Ну, це... Чи в прошлому році, коли збирав, не знаю, що за дата. Ви подивіться, який колосок Богемії красивий. Положив. Можливо, тут також був колосок, ну, можливо, він туди десь його просто, ну, при транспортуванні десь, можливо, він туди потонув. Буду потім дивитися, також протравлена. Дуже гарна. Це, я так розумію, Богемія, це йде хлібний сорт, який на хліб беруть. Я так розумію. Я її по мишей тут в мене немає, порозв'язував просто, щоб ніде не припріло, нічого, хоча, ну, наче там з вологою все в порядку, але щоб тримаю так. Мені здається, що вона буде різними протруйниками оброблена.
Так, дуже дякую Вані. Силочки зараз на каналі повставляю. І Дмитрія слідкуйте за його каналом, гарною справою займається, і за Ванею. Підписуйтесь, підхо-, переходьте на його канал. Він е, також можете з ним домовитися, купити насіння, він з Тернопільської області. Можливо, є в когось змога до нього поїхати, або він також може вам новою поштою відправити. Ще він займається соєю і гречкою. Ось так. Я завжди говорив, що світ не без добрих людей. Завжди є люди, які поділяться. Також я чим можу, тим ділюся. От. І завжди залишайтеся людьми. Я завжди вірив у це, що світ не без добрих людей. Завжди є люди, які відгукнуться в будь-якій ситуації, якщо ви людина. Ось так. Таке було відео. Робота йде повільно, так бо немає часу. Думаю, що завтра я вже домучу цей висівний механізм. Ось буду приварювати сюди на трьохточку кріплення. Після цього, як дороблю цей механізм, перемажу. Я хочу зробити, щоб він крутився, як то кажуть, одним пальчиком, легенько, і потім уже буду робити рамку і бункера. Все, остальні деталі в мене, вже, я ж кажу, показував, куплені. Лійки також ось є. Ну, вони здорові, бо вони розчитані під два механізми, на добриво і на зерно, але факт тому, що ось от буде так. Я, щоб, як то кажуть, раніше цей механізм мені попав, то я б її робив на дванадцять сошників. Просто вже було рама зварена, це все зроблено, куплено десять лійок, десять патрубків, то вже просто якось не хочеться це все діло переробляти, то вже було вирішено, щоб це було так. Переходьте, дивіться на е, відео Вані та Дмитрі, Дімі Богача. Всім мирного неба, всім до здоров'я, до побачення.